Понад 2000 сімейних пар в Україні впродовж року скористалися державною програмою лікування безпліддя. Ну і майже 1200 з них чекають на поповнення цьогоріч. Дороговартісну медичну процедуру, яка не всім доступна, компенсувала держава.
Хто підпадає під цю програму і як вона працює уже у більш як 20 медичних закладах України, знає Олександра Стасишин.
То ви чуєте серцебиття вашої дитини. То є Катруся, він сміється.
Угу. Позує.
Позує.
На екрані монітору 36-річна Катерина уважно розглядає свого майбутнього малюка. Їхня зустріч запланована на 13 лютого. Цього моменту жінка чекала довгих 11 років. А коли зрозуміла, що без допомоги медиків їхній парі не обійтись, прийшла на консультацію. Так і дізналась про державну програму лікування безпліддя.
Всі процедури в мене були безкоштовні, ліки безкоштовні. Все сталося за перший раз. Коли почула перші рухи, от тоді зрозуміла, що в мені зародилося нове життя. Це така була символічна дата, це була річниця нашого весілля. Так як ми довго чекали, ми наразі визначилися, що буде Богдан Богом даний.
Державна програма лікування безпліддя стартувала у березні минулого року. За цей час лише до Львівського перинатального центру звернулось понад 250 пар, 180 вже з яких стали або скоро стануть батьками. А це виписка першої двійні, народженої у рамках програми батьки Юстини та Матвія, шкільні вчителі. Роками не вдавалось Ірині завагітніти, а тут був результат з першої спроби.
Почали лікування, виконували всі вказівки, приймали ліки. І ми в березні звернулися, а в червні я дізналася, що ми вагітні двійнятами. Що я б рекомендувала: не боятися. Є така можливість, то треба за неї хапатись, особливо тим, хто справді дуже мріє про дітей і поки що їм не вдається.
Уже майже рік скористатися програмою безкоштовних медичних гарантій лікування безпліддя можуть усі українці до 40 років.
Після обстежень, коли ми встановлюємо діагноз безпліддя, на рішенні мультидисциплінарного консиліуму ми надаємо лікування у межах цього пакету. В кожного діагноз інший і лікування, відповідно, теж інше. Відсоток успіху у нас складає 67%. Якщо обставини складаються на користь пацієнтів, до 2 місяців.
Через високу вартість штучного запліднення майже 100 тисяч гривень досі ця послуга була доступна не усім. Тепер, коли її фінансує держава, шанси стати батьками зросли.
Перша, якщо спроба негативна, вона може отримувати другу спробу. Дуже обмежена, скажімо, покази до того, щоб відмовити, так?
Практично їх немає. Це є відсутність матки органу або онкологія. На сьогоднішній день в процесі стимуляції і лікування 40 пар.
Послуга безкоштовного лікування безпліддя надається у 20 медзакладах України. Нею уже скористались понад 2 тисячі жінок, майже 1200 з них вагітні. На фінансування програми у 2025-му передбачили 380 мільйонів гривень.
Незалежно від того, яка ситуація в країні, жінки мають народжувати.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.